Так. Для тих, хто до нас приєднався, спалили вже майже всю техніку, яка була в якості барикад. Ось, спалили декілька, ну не спалили, я впевнений, що опіки отримали декілька міліціянтів, тому що біля них, прямо на них потрапили коктейлі Молотова, я бачив, як їх тушать. Летять гранати, шумові, газові, будь-які. Ніхто на них вже не реагує, я їх вже майже не чую. Тільки очі автоматично закриваються та й все. Ось так виглядають зараз журналісти. Ви бачите. В респіраторах, з камерами, в шоломах навіть дівчата є. <laughs> Беркут починає. А, ну, чи не Беркут. Ось вони, ви бачите. Стояли вони он біля тих автобусів, що палають. Поруч відразу. Зараз вони відійшли трошки поодаль.
Журналисты! Журналисты! Пресса! Пресса!
Мене влучили в руку, в палець з гумовою кулею. Він спеціально в мене стріляв, сука, да.
Попали? Кошмар. Давай покажу. Боже мій, на, витри хоч руку. Да. Так, пошли до медика, пошли до медика. Пошли, пошли, пошли. Пошли, пошли до медика. Пошли. Не бійся, не бійся, я рядом. Медики, ребята, допоможіть, будь ласка, хтось, прострелили руку.
Давай камеру.
Нормально? Знімеш? Тримай.
Да.
Давай допоможи.
Мені тільки що влучили гумовою кулею в руку. Так, це Анатолій, я знову з вами. Я повернувся для того, щоб мені перебінтували руку. Ось, якщо ви бачили тільки що в прямому ефірі. Я поясню в двох словах для тих, хто тут присутній. Відразу вам, можливо, хтось тільки що під'єднався. Хто тільки що під'єднався до нас, що із-за черепахи так званої Беркуту вискочило штук 10 хлопців з дробовиками. Слава Богу, заряджені були гумовими кулями. І слава Богу, що я тримав свою камеру напроти обличчя. І почали стріляти. Я стояв збоку від них метрах в 5, я не стояв на лінії вогню. Вони спеціально цілились в журналістів. Зрозумієте, що відбувається? Там є місце, де стоїть група журналістів, чоловік 10-15. І ось саме ці дробові рушниці були направлені в сторону журналістів.